Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко, і я розповім вам про подібні трикутники. Що взагалі означає слово подібність? Подібність – це властивість мати спільні риси, характер протікання процесу тощо. У геометрії під подібними фігурами розуміють фігури однакові за формою. Дослідімо рисунок Ейфелевої вежі, зображений на екрані. Чи вежа на ньому схожа на оригінал? Безумовно, так. А якщо розглянути такий варіант? З геометричної точки зору – ні. Форма фігури, яку ми досліджували, змінилася. Простіше кажучи, вона стала вужчою. То які ж умови мають виконуватись, щоб форма геометричних фігур залишалася незмінною при зміні її розмірів? Розповім вам про це на прикладі трикутників. Отже, переходимо до означення. Два трикутники називають подібними, якщо їхні кути відповідно рівні та сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам другого трикутника. На рисунку зображено два подібні трикутники А Б С та К Л М. Кожна сторона трикутника К Л М удвічі довша за кожну сторону трикутника А Б С. Також рівні кути цих трикутників. У нас утворилося три пари сторін. два А Б дорівнює К Л, два Б С дорівнює Л М, два А С дорівнює К М. Такі сторони називають відповідними. Число, на яке потрібно помножити довжини сторін одного трикутника, щоб отримати довжини сторін подібного до нього трикутника, називають коефіцієнтом подібності. Ознайомившись з поняттям подібності трикутників, сформулюємо деякі теореми. Перша теорема. Пряма, яка паралельна стороні трикутника та перетинає дві інші його сторони, відтинає від цього трикутника йому подібний. У трикутнику А Б С відрізок А один С один паралельний стороні А С.
Доведемо, що трикутник А один Б С один подібний трикутнику А Б С. Для цього нам потрібно довести рівність кутів і пропорційність відповідних сторін цих трикутників. Кути А та А один, С та С один рівні як відповідні при паралельних прямих А один, С один і А С та січних А Б і С Б відповідно. Отже, кути трикутників, які ми розглядаємо, відповідно рівні. Покажемо, що сторони Б А і Б С пропорційні відповідно сторонам Б А один та Б С один. Із теореми про пропорційні відрізки випливає, що Б А відноситься до Б С як Б А один до Б С один. Звідси Б А відноситься до Б А один як Б С до Б С один. Проведемо С один, С два паралельно до А Б. Отримуємо Б С відноситься до Б С один як А С до А С два. За означенням, чотирикутник А, А один, С один, С два паралелограм. Тоді А С два дорівнює А один С один. Звідси Б С відноситься до Б С один як А С до А один С один. Таким чином, ми довели пропорційність сторін трикутників А Б С та А один Б один С один. За означенням ці трикутники подібні. Друга теорема, або ж перша ознака подібності трикутників. Якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. З доведенням цієї теореми ви можете ознайомитись у конспекті до уроку. Почнемо розв'язувати задачі. Перша задача. Доведіть, що відношення периметрів подібних трикутників дорівнює коефіцієнту подібності. Розв'язання. Позначимо сторони одного трикутника як X, Y та Z. Тоді за означенням подібних трикутників відповідні сторони другого трикутника дорівнюють К Х, К Y та К Z. Запишемо периметри цих трикутників. Периметр А Б С дорівнює Х плюс Y плюс Z. Периметр Е Д Ф дорівнює К Х плюс К Y плюс К Z.
Виносимо за дужки спільний множник К. Периметр трикутника Е Д Ф дорівнює К помножити на х плюс y плюс z у дужках дорівнює К помножити на периметр трикутника А Б С. Твердження доведено. Друга задача. Відомо, що трикутник А Б С подібний трикутнику Д Е Ф. Сторони А Б, Д Е, Б С та Е Ф відповідні сторони подібних трикутників. Кут Д тридцять п'ять градусів, кут Ф п'ятдесят градусів. Знайдіть кути трикутника А Б С. Розв'язання. За сумою кутів трикутника знаходимо кут Е трикутника Д Е Ф. Кут Е дорівнює сто вісімдесят градусів, мінус тридцять п'ять градусів, мінус п'ятдесят градусів. Кут Е дорівнює дев'яносто п'ять градусів. Оскільки стороні А Б відповідає сторона Д Е, то куту А відповідає кут Д, куту Б відповідає кут Е, а куту С відповідає кут Ф. Відповідь: кут А дорівнює тридцять п'ять градусів, кут Б дорівнює дев'яносто п'ять градусів та кут С дорівнює п'ятдесят градусів. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!